Доброго дня! Починаємо нашу лекцію. Називається «Закони динаміки для найрізноманітніших систем». Динаміка – це розділ механіки, який включає рух і взаємодію всіх механічних об'єктів і зміну характеристик, які відбуваються при цьому. Є пряма задача динаміка, коли за відомими силами, які діють на тіло, знаходять рівняння руху цих тіл. І обернена, коли навпаки, відомо, як тіло рухається, а подивитися, що його заставляє рухатися. Відповідно, для того, щоб все було добре, необхідно, щоб під те яблуко, яке падає з дерева, щоб воно на когось впало, якось на ось цього дядька впало, відповідно, новий закон, будь ласка, є. По черзі розглянемо. Перший закон динаміки Ньютона чи закон інерції. Формулювання його: матеріальна точка чи невелике тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху до тих пір, доки дія на нього з боку інших тіл не виведе його з цього стану. Чому називають законом інерції? Приклад. Ви стоїте в автобусі, їдете до університету, але водій запомітив, що, мабуть, ви на квиточки не здали, він дружно натискає на гальма, і ви всі разом побігли ці квиточки купувати. Це є перший закон Ньютона або закон інерції. Або ще ось перефразовуючи, тіло перебуває в стані спокою, прагне цього ж і надалі, щоб його ніхто ніколи не чіпав. Тому виходить, що ось інертність тіл – це властивість, яка характерна для всіх тіл, полягає в тому, що для зміни швидкості необхідний деякий час. Чим більше тіло, тим більший час, щоб змінити все, що з ним відбувається. Для того, щоб перейти до другого закону динаміки Ньютона, необхідно ввести таке поняття, як маса тіла, а це є фізична величина, яка є мірою інерційних властивостей ось цього. Що чим важче, тим важче зсунути. А для того, щоб можна було говорити про те, чим сунути, необхідно знати, що таке сила. Тобто це векторна величина, яка заставляє сунути туди, куди ви хочете. І вона є мірою механічної дії на це тіло з боку інших тіл чи полів.
І другий закон динаміки Ньютона формулюється таким чином. Прискорення А маленьке, якого набуває тіло під дією на нього сил F, направлене так же, як і сила, пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі. І ось щоб від оцієї пропорційності перейти до дорівнює, вводять коефіцієнт К. В системі Сі вибирають величини вимірювання сили та маси такими, щоб К рівне одиниці. Тоді, вважаючи, що маса незмінна величина, її можна внести під знак диференціалів і позначити літерою P. І обзивають її, ця ось величина – це кількість руху, це добуток маси на швидкість. Підставляючи цю величину, ми отримуємо ще один запис другого закону динаміки Ньютона. Отже, якщо на тіло діє сила, то воно отримує прискорення. Якщо ж при цьому водій ще й нажав, крім гальм, наприклад, звернув десь направо, то відповідно діє ще й ось така доцентрова, ну а на вас відцентрова сила, і в результаті також виникає вже нормальне або доцентрове прискорення. А раз є тангенційне чи дотичне і доцентрове прискорення, відповідно можна порахувати сумарне прискорення, яке таким чином і працює ось згідно другого закону динаміки Ньютона. Тобто сила – це є фізична величина, в результаті дії якої на тіло, воно змінює чи свою швидкість, або ж його можна деформувати. Відповідно, в яких одиницях вимірюється? В ньютонах. Це дивимось на ось цю формулу, це кілограми на метр за секунду в квадраті. Тобто 1 ньютон – це така сила, яка змінює швидкість тіла масою 1 кілограм на метр за секунду кожної секунди. Вимірюють за допомогою динамометра. І бачимо, ось є пружина, дією ваги ми намагаємо розтягнути її, а на неї діє на оце тіло повертаюча сила. І те, що вона повертаюча, бачимо по цьому знаку мінус. А К залежить від матеріалу пружини, називається жорсткість пружини. Сили може бути не одна, а дві. Проте потрібно, щоб діяли вони синхронно, бажано в один бік, а не так, як ось ці хлопці з дівчатами. Відповідно, дві сили, які діють на тіло, направлені вздовж однієї осі, тоді вони заставляють і ось це тіло рухатися спільними зусиллями в один бік. Дорівнює сумі, бачимо внизу.
Якщо ж в різні боки, то все-таки буде рухатись туди, куди тягне сильніший, різниці цих сил. І якщо сили однакові, то віз залишиться нерухомим. Як приклад, ось 2 ньютони в один, 2 ньютони в інший бік, а ніхто нікуди не рухається. І третій закон динаміки Ньютона тут, коли є взаємодія тіл. Ви дієте на стіл, стіл тисне на вас з однаковою силою в різних напрямках. Переможе той, хто перший не зламає чи руку, чи стіл. Відповідно, ось формула F1, 2 дорівнює силі другого тіла на перший, але протилежно направлені. Крім цього, дія сил може ось деформувати при стискуванні чи при розтягуванні, скручувати, можливо, зрізати, прогнути, чи ось як вода також певним чином деформується. Відповідно, ми говоримо ще ось про закон збереження імпульсу. Отой імпульс – це є добуток ось маси на швидкість. Якщо ми розглянемо два тіла, ось дві кулі, які стикаються між собою, рухаючись перед цим швидкістю V1 та V2, після зустрічі ці ж тіла, маса М1, М2, будуть рухатись з іншими швидкостями, проте їхня сума цих імпульсів залишиться незмінною. Мало того, якщо у нас не два тіла, а багато тіл, відповідно N, то всі суми імпульсів усіх тіл є величиною незмінною, доти, доки на неї не подіють інші якісь тіла. Механіці розглядають три основні види сил – тертя, пружності і тяжіння. Сили тертя, ось, наприклад, по похиленій площині щось рухається, і, відповідно, все залежить від того, наскільки шорстка ось ця поверхня. Якщо тут води залити, то воно дружно побіжить донизу, а якщо шорстка поверхня, то є ось тертя сухе і рідке, змазане і незмазане рух. Відповідно, деформації мають бути і можуть бути. Ось мається розтягу, стискування, зсуву, кручення, згину. І, відповідно, їх застосовують при різних типів випробування.
Наприклад, сила пружності, от на їх прикладі, коли маємо циліндр довжиною х і під дією сили ваги F1, ми намагаємось розтягнути ось це, чи гуму, наприклад, щоб було зрозуміліше, що вона так багато розтягнулася. У зв'язку з цим появляється ось на величину дельта х необхідність ввести два поняття. Різниця між тим, що було, і тим, що виявилося, разом, це дельта х, оце є абсолютне видовження дельта х. Відношення абсолютного видовження до того, що було, називають відносним видовженням. І виходить, що те, що повертає, ви тягнете в один бік, а пружина намагається назад повернутися. І оце вказує на ось цей ось знак. Говорить, що чим більша сила прикладена, тим більше буде видовження. Але все буде ще й залежати від жорсткості цього тіла, яке ви розтягуєте, тобто величини К. В зв'язку з тим, що ще залежить все і від товщини стержня, то вводять ще ось таку величину, яку назвали механічна напруга, сігма, або просто інколи напруга. Це є відношення сили до площі поперечного перерізу. І ось оце відношення, як бачимо, да, сили до площі поперечного перерізу, це вже якась стандартизація, вказує, ну, характеристику, яка відноситься до одного квадратного метра в одиниці Сі. І відповідно бачимо, що ось тут це ще один запис закона Гука зверху, і ось це, що напруга пропорційна відносному видовженню. І коефіцієнт пропорційності є, назвали модуль Юнга, який робили ми, визначали по згину стержня в роботі 1.4, наприклад. Ще один закон, пов'язаний з видатним вченим Ньютоном, це закон всесвітнього тяжіння. Він говорить про те, що два тіла масою М1 та М2 взаємодіють із силами прямо пропорційними добутку їх мас та обернено пропорційними квадрату відстані між ними. І щоб було знову ж дорівнює, вводиться коефіцієнт G, який назвали гравітаційна стала. Його виміряв Кавендіш, ще один англійський фізик, і виявилося, що, ну, що це означає? Що означає взагалі любий коефіцієнт перед якимось виразом? Ми все решта покладаємо рівно одиниці, і тоді виходить, що два тіла по кілограму кожне на відстані 1 метр притягуються із силою рівною ось такою 6,67 10 мінус 11.
Тобто виходить, що це є фізична суть цієї гравітаційної сталої. З іншого боку, ця ж сила притягування між тілом М і, наприклад, Землею можна записати як МЖ, вага тіла, бо тисне на якусь опору. А з другого боку, ось вам гравітаційне притягування. Прирівнявши ці дві величини, ми бачимо, що можна знайти, чому дорівнює прискорення вільного падіння G М Землі на радіус Землі в квадраті від центра до її поверхні, де знаходиться якесь тіло масою М. А Кавендіш знайшов за допомогою от величину G ось таких крутильних ваг. Бачимо два тіла, досить значні за масою. Ось так можуть прокручуватись на ось таких терезах спеціальних. Трошки про обертальний рух. Ось маємо, всі люблять дивитись телебачення, а оце є так звана антена для оцього супутникового телебачення, яка транслює над даною точкою над землею, і ви можете бачити це телебачення. Це все обертальний рух на відстані приблизно 36 тисяч кілометрів від Землі. Всі планети у сонячній системі також обертаються довкола Сонця по своїх орбітах, які не сильно відрізняються від колового. Любий криволінійний рух можна завжди розбити ось за допомогою ось таких та радіусів кривизни називається. Або ось так. Тобто можна представити як сума рухів по колу. Відповідно, якщо рух по колу, то це означає, що швидкість його можна і напрям сили, ось діючої на це. Якщо ось тут обірвати, то це тіло полетить по напрямку, по дотичній. І, відповідно, виходить, ось прикладом є яскравим, коли ми розрізаємо щось, і всі іскри летять саме по дотичній до даного колу. Якщо ж маємо рівномірний рух, ось по такому колу, то, відповідно, цей рух можна характеризувати періодом обертання, яким є час одного повного обертання, що вимірюється в системі Сі у секундах. І, відповідно, ось формула для нього, можна також знати швидкість руху. Треба довжину кола поділити на період, ось проста формула. І, відповідно, можна це ж характеризувати ще обертовою частотою, якою є кількість обертів за одну секунду. Ще приклади обертального руху.
Далі ми подивимося, яким чином пов'язані між собою поступальний рух та обертальний рух. Дивимось, маса. Якщо ж ми хочемо якесь тіло повернути навколо своєї осі, то все залежить від того, ми будемо діяти, наприклад, стіл і хочемо повернути його. Якщо будемо за центр крутити стола, мабуть, важкувато буде. Якщо ж візьмемо за краї стола, то вже набагато легше це буде повернути. Тобто вже є не величина простої маси, а необхідно масу і на R перемножити, де R – це плече обертання. Як в січкарнях, хто знає, то, будь ласка, яскраво. Не посередині крутите, а по колу на певній відстані. Відповідно, вже працює не сила, а момент сили, добуток сили на відстань до осі обертання. І тоді другий закон динаміки Ньютона для усього поступального руху записується ось так, А, F на М, а для обертального прискорення вже буде не лінійне, а кутове, не сила, а момент сили, і не маса, а момент інерції. І ось два закони динаміки Ньютона. І той, і той основний, один поступальний, другий обертальний рух. Наступне. Ось глянемо, кожне тіло має свій момент інерції. Приклад. Ось нехай по колу матеріальна точка обертається. Найпростіший випадок моменту інерції m на r в квадраті. Якщо це ось, наприклад, уже диск, той, який на фізкультурі кидаєте, відповідно, маса тут є не тільки по самому колу, а й всередині є. І вже коефіцієнт бачимо 1 друга, а не mr в квадраті. Якщо щось маємо ось такий однорідний стержень, то тут маса вже не по всьому диску, а тільки ось тут від краю до краю. А ось тут пусте місце і тут пусте місце. То коефіцієнт вже навіть не 1 друга, а аж 1/12. Якщо ж довільне тіло, центр мас його є, але бачимо, як поступають в таких випадках. Розбивають дане тіло на багато. М1, для неї буде відстань R1, для другої матеріальної точки М2 на відстань R2 в квадраті. Додали всі оці моменти інерції і отримали сумарний момент інерції. Ось запам'ятаємо цю формулу та ось цю формулу. І відповідно Виявляється, можна їх поєднати. Це робиться за допомогою теореми про перенесення осей інерції чи теорема Штейнера. Ось дивимось. Ось те тіло. І хочемо ж подивитися, як же воно, коли знаючи момент інерції 1/12 мр квадраті, а як же воно буде ось тут, от, якщо змістили вісь від центра мас на відстань d. Для цього поступають таким чином. Ось ця формула загальна, а тут конкретний приклад для ось того циліндра. Ось те, що було, плюс М, а ми змістили з половини диску стержня на край. Додали, знайшли спільний знаменник і вийшло 1/3 мл в квадраті. Вже більший момент інерції, ніж був до цього. Таким чином, динаміку руху можна за допомогою цих формул вивчати, практично для довільного руху. Ну і ще цікавий приклад. Ось маємо застосування сили Архімеда. Якщо візьмемо, згадаючи, що майже 10, прискорення вільного падіння 9,80, ну візьмемо 10. Це означає, що маса ось цього тіла, камінця, це порядка 350 грамів. Якщо ми помістили його ось сюди, у вагу, у рідину, у воду, то відповідно діє виштовхувальна сила рівна об'єму витисненої води. Бачимо, сила лише 0,5 ньютонів, тобто аж в 7 разів зменшилася. Ну і головне пам'ятати слід, що не потрібно залишати все на останній день, там колись вивчу. Необхідно, щоб на вас по одному яблуку падало, а не все зразу обвалилося.